Триває в Білгородській області і так званий рейд російського добровольчого корпусу. Напередодні бійці заявили, що хочуть зустрітися з губернатором області і пропонують обміняти на розмову з ним російських полонених. Вони запропонували зустрітися в храмі у Новій Таволжанці. Втім, В'ячеслав Гладков заявив, що там, де йому запропонували зустрітися представники Ер Де Ка, триває бій, а він нібито готовий до зустрічі в Шебекіно, якщо російські полонені живі. Однак на розмову не прийшов, тому росіян передадуть Україні в обмінний фонд.
Ну что ж, друзья, я только что вернулся из Новой Таволжанки. Как мы и ожидали, господин Гладков не посчитал нужным, не нашел в себе мужества обменять свое драгоценное время на жизни и свободу, как он успел выразиться, наших пацанов. Вот те самые ваши пацаны, которых господин Гладков убил нашими руками в своем видео.